Скандал, пов'язаний із виселенням родини Наумчуків із власного будинку, продовжується. Історія цієї сім'ї розпочалася із того, що ще у 2007 році вони взяли кредит у Приватбанку. Але оскільки за рік по тому долар раптово здорожчав, сума для Наумчуків стала непідйомною. Банк звернувся до суду. Поки справа розглядалася у судах, виконавча служба повідомила, що сім'я повинна звільнити своє помешкання, бо, мовляв, будинок уже проданий. Новий так званий власник виселяє людей силовим методом, б'ють вікна, ламають паркани та вхідні двері.
Приходить судово-виконавча служба, це в 2014 році, по-моєму, так, якщо я не це, рішення суду, що нас мають за тиждень виселити. Я взагалі в шокі була, кажу, як у нас ідуть справи, ніхто не повідомлював, нічого, мене не визивали ні на суд. І вже з тим рішенням наша хата продана за 20 тисяч, що в нього вже є Пилипака хазяїн в нашій хаті, що ми вже тільки маємо через тиждень виселитися. І йдуть у нас зараз судові справи. Судові справи у нас ідуть вже, можна сказати, полтора года почти. Ну, може, там ще немає полтора года. Цілий рік вони нас не чіпали. І вдруг от з цієї Пасхи, от що була в квітні, да, Пасха була, з'явився цей Береговець на арені. І все. Спочатку він пугав сина. Там починав йому условия ставити якісь. Сказав, якщо до Пасхи не виберетесь, будемо бити вікна. Да, пройшло 3 дня, на четвертий день Пасхи полетів перший камінь в вікно з дороги.
Люди дивуються, як можливо було продати будинок на торгах, не запропонувавши у першу чергу викупити його власникам, адже їхнє житло купили фактично за копійки.
Хату продали без мого відома. Я не була ні на яких судах. Я вообще, мене даже вони придумали, що у них є, оказується, такий документ, що я їм давала розписку з чоловіком своїм на продаж хати. Перший покупатель я должна бути, я би за 20 тисяч сама купила би цю хату. Вони навіть не зняли з нашої суми цих 20 тисяч. Вони просто її продали, зробили свої махінації, тепер осталось нас вигнати.
Інтереси нового власника будинку Анатолія Пилипака представляє Олександр Береговець, який нещодавно приписався у помешканні і тепер на законних підставах виганяє людей та журналістів, мовляв, це його приватна власність, і він забороняє здійснювати відео та фотофіксацію, не забуваючи при цього фотографувати журналістів.
Я забороняю проводити будь-яку відео, звуку.
Забороняю. Ну, але ж присутність може.
І присутність теж я забороняю.
І присутність навіть?
Ти що, то приватна власність. І, будь ласка, покиньте територію, бо змушений буду звернутися в правоохоронний орган.
До тебе.
Залишіть територію приватну.
Да що ти говориш?
Ні, ну то позвоніть міліції.
Ну, так ви ж кажете, що змушені.
А чи ви мені не вказуєте? Я вас попрошу залишити приватну територію.
А вони не підуть, бо до мене прийшли. До мене прийшли.
Ви і ви теж залиште, будь ласка, територію.
Що ти говориш?
Варто нагадати, що 2 тижні тому під головуванням цієї особи на журналістів телеканалу «Рівне-1» напали чоловіки спортивної зовнішності. Депутат Рівнеради Анатолій Чугуєвець заявляє, що за подібною схемою виселили уже не одну родину.
Треба, щоб працівники міліції, і вони мали би це вже давно зробити, довести злочинну групіровку, це банки, виконавча служба і оці бандюки, які на цьому подвір'ї, нібито вони десь поселяються, вони отримують вже не одне доручення, отримали в нашому місті і вже не одну квартиру захопили. Це ви бачите захоплення цього будиночку. До речі, ви можете їхати в автомобілі, якщо ви десь якийсь борг в банки, оці самі бандити вас посеред міста зупинять, викинуть з машини і заберуть ваш автомобіль. Ви будете сидіти в своєму помешканні, як у вас якісь борги в цього банку, ці бандити вірвуться в вашу хату, заберуть телевізор, заберуть холодильник, почистять ваші шкафи, ограблять вас і втічуть. Саме таким вони займаються в нашому місті.
Родина Наумчуків у відчаї. Попри те, що суди тривають, будинок уже проданий, втім іти їм нікуди. Окрім того, кошти, заплачені за житло новими власниками, навіть не були списані з кредитного боргу.